Цьогорічне свято Преображення Господнього, як і завжди, урочисто відзначали в Києво-Печерській лаврі. Богослужіння правилось архієрейським чином і очолював його предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій. На площі перед Успенським собором Лаври було багато богомольців. Більшість із них прихопили із собою кошики із фруктами. Тут і червонобокі яблука та груші, соковиті сливи й виноград – усе, що так щедро дарувала людям природа. Не забули віряни і про мед та квіти. Після богослужіння блаженніший владика Онуфрій окропив ці дари святою водою. До цьогорічного Преображенського свята у Лаврі додалася ще одна знаменна подія. Після богослужіння митрополит Київський всієї України Онуфрій освятив великий дзвін для Лаврської дзвіниці. У 2005 році його подарували блаженнішому митрополитові Володимиру донецькі ливарники. Увесь цей час дзвін стояв на постаменті неподалік Успенського собору. І от у день Преображення його вирішили встановити на Лаврську дзвіницю. Охочих бути свідками цієї події виявилося чимало. Дзвін для православної людини має особливе значення. Він не лише скликає вірян на богослужіння, а й налаштовує їх на певний настрій.
Благовісник, не знаю, як навіть сказати, чогось такого світлого, що розганяє нечисть в душі і в нашому суспільстві, серед людей, що об'єднує, мабуть, в такий нелегкий час нашу країну.
Це, ну, дуже добре, як об'єднуюча така сила. Об'єднує, да, всіх православних християн, тому що вони звертають увагу на церкву і повертаються до Бога.
Не приховуючи хвилювання, всі, хто завітав того святкового дня до лаври, спостерігали, як велет дзвін, а його вага більше 7 тонн, піднімався до гори, щоб зайняти своє місце на дзвіниці.
Для мене це головний дзвін у моєму житті і не дзвін, а колокол, тому що до революції називали колокол, це коло і кол, який дзвонить. А зараз він головний, тому що ваша увага до нього прикута. І тому що не всюди добре і не всюди тихо в Україні, і тому цей колокол піднімають в такий важкий час для того, щоб люди знов поєдналися. Це колокол народний, колокол єдності.